Дослідження Гарвардського університету показало, що тридцять грамів клітковини щодня знижують ризик таких важких захворювань, як інфаркт та рак товстої кишки. Також клітковина контролює рівень цукру та холестерину в крові людини. Але, на жаль, більшість людей не доїдають навіть і половини цієї добової норми. Як же швидко та смачно доповнити свій раціон клітковиною? В цьому допоможе продукт Hi-Fiber від Coral Club. Мені дуже імпонує його смак, легкий ягідний смузі, а також мені подобається комбінація розчинної та нерозчинної клітковини у складі цього продукту. Розчинна клітковина сприяє зміцненню мікробіому, абсорбує токсини та дає відчуття ситості, що дуже гарно при процесах схуднення. А нерозчинна як щітка очищує наш кишківник. Ягоди асаї та чорниці збагачують нас антиоксидантами, а глутамін та гель алое відновлюють слизові оболонки кишківника. Тому для мене порція Hi-Fiber – це а, прекрасна відповідь на запитання, що б такого з'їсти, щоб схуднути, і легкий та смачний помічник в здоровому харчуванні.